Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео пропоную продовжити говорити на навколо літературні теми в рамках моєї рубрики «Книжкова балачка». В попередньому відео я розповідала, скільки грошей витрачаю на книги. Якщо ще не бачили, то переходьте та дивіться. А сьогодні розповім про свої книжкові так. Виокремила все, що мені подобається в книгах. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ну а перед початком я хочу традиційно попросити вас підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, а якщо вас щось зацікавить, то радо запрошую до коментарів. Давайте разом розвивати український буктюб. Ну а ми поїхали! Почнемо з найпростішого. Моє перше книжкове так – це довга проза. Саме художні романи – це те, що я найбільше люблю та найчастіше читаю. І хоч останнім часом я накопила багато нонфікшену, мемуарів, біографій, але саме художні романи – це те, що найбільше мене відволікає від реальності, те, що, в що я можу занурюватися надовго, хоч якщо мене книга захопить, то мало не весь день її читати. І тому так, це моє найбільше, найголовніше книжкове так. Наступне моє книжкове так – це гарне оформлення. Мені завжди хочеться, аби книгу було приємно тримати в руках, і гарне оформлення – це те, на що я звертаю увагу при виборі книги завжди. В рамках цього книжкового так я виокремлю кілька пунктів. І перше, на що я хочу звернути увагу, це хороший розмір шрифту та відступ між рядками. Для того, аби повністю зануритись в історію, її має бути зручно читати. Для мене це якийсь такий очевидний пункт. Так, я розумію, що іноді е, хочуть втиснути, аби книга не була надзвичайним товстунцем багато на одну сторінку, але все ж, якщо відступи дуже малі між рядками, для мене це сильно ускладнює читання, і я відкладаю цю книгу подалі, подалі, подалі. Мені хочеться, аби книга мала гарну обкладинку, аби вона гарно виглядала на моїх книжкових полицях. До прикладу, мені подобається, як В С Л видає Ішігуро. Дуже красиве оформлення. Тут хороший шрифт, хороші відступи між рядками і, що не менш важливо, папір. Папір – це теж те, на що я звертаю увагу при виборі книги. Якщо він газетний і дуже тонкий, такий, що я перегортаю сторінку і мені страшно, що я її порву, то я не буду купувати таку книгу. Для мене важливо, аби папір був також хороший і доповнював загалом красивий вигляд книги. Але в, у цих книгах від В С Л і Ішігуро є один недолік, який для мене теж є важливим – це лясе. Мені хочеться, аби в книгах воно було, і ось, наприклад, в Бакмані від Книголаву є лясе. До речі, так, так, похвалюся вам, що маю <laughs> вже тепер переможця на своїх полицях.
Мені набагато зручніше, коли у книзі є лясе, мені не потрібно шукати закладку. Для мене, ну, я знаю, що деякі мої колеги та коліжанки навпаки там вважають закладки чимось класним, підбирають під різні книги. Для мене це, мене, <laughs> мене це не цікавить, я беру яку-небудь закладку, яка є просто поруч зі мною. Тому мені найзручніше, коли в книзі вже є готове лясе, і для мене це ще й красиво естетично виглядає. В рамках цього пункту про оформлення ще згадаю про м'які чи тверді обкладинки. Насправді, можливо, ще кілька років тому я б сказала, що тільки тверді, але зараз багато виходить чого в м'яких обкладинках. До прикладу, мені подобається серія на Окпоп, вона в м'якій обкладинці. І мене це не непокоїть, воно гарно виглядає. Для мене найголовніше, аби обкладинка, ну, не гнулася прям сильно, щоб тут не утворювалося якихось м'ятин, а все інше, в принципі, м'яка чи тверда зараз для мене не відіграє жодної ролі. До речі, поки ми не перейшли до мого третього книжкового так, хочу сказати, що я розповідаю про це в хаотичному порядку, а не за е, спаданням важливості. Тобто книжкове оформлення для мене не на другому місці. Ну а тепер перейдімо до наступного книжкового так. Я люблю, е, коли книги не дуже сильно стрибають в часових проміжках. Мені не подобається, коли сюжет хаотичний і ми стрибаємо дуже швидко на одній сторінці про дитинство, тут вже про старість героя, до прикладу. Мені таке не подобається. Так, я розумію, що без флешбеків, без якогось повернення в минуле, там, в дитинство героїв, чи без переходу до якихось спогадів не обійтись, але все ж для мене важливо, аби вся книга загалом мала якийсь лінійний сюжет, а не постійно стрибала в часових проміжках. І в продовження до попереднього пункту, зовсім нещодавно я зрозуміла, що для мене важлива логіка в книгах. Так, вона може бути в рамках написаного всесвіту, наприклад, якщо це якась фантастика, але для мене вона має бути. Я не можу читати цілковите сюрреалістичне плетиво, я це нещодавно зрозуміла, це не для мене. Мені хочеться, аби ем, все відповідало, наприклад, обставини відповідали законам фізики, а вчинки героїв відповідали їхнім характерам. Мені, мене дуже дратує, коли всю книгу, до прикладу, головний герой поводиться певним чином, а потім на останніх сторінках він швидко, отак прямо зі швидкістю світла змінюється і вже зовсім нелогічно починає робити невідповідні своєму характеру вчинки. Мене таке дратує, і я не люблю таке у книгах.
Наступне моє просто величезне книжкове так – це чітка анотація з описом сюжету книги. Мене дуже <laughs> дратує цей пункт. Я не розумію, коли в анотації пишуть ну зовсім вже абстрактні речі і не розповідаючи про сюжет, або нахвалюють автора чи авторку, згадуючи про його чи її численні нагороди, і знову ж таки не говорячи про сюжет. Для мене це дуже важливо при виборі книги, я читаю анотації, ще зачасту я читаю і відгуки, але насамперед мені здається, що мене зацікавлює саме анотація. Опис, короткий опис сюжету якийсь, принаймні, хоч дайте якийсь гачок, за який я можу зачепитись і купити цю книгу. Поганий приклад для мене – це «Солодка Даруся». Тут анотація мені взагалі, ну тобто якби мені не радили цю книгу, я б не чула у відгуках інших блогерів та блогерок про неї, я б з такою анотацією навряд її купила. Тобто тут розповідається про, власне, більше про Марію Матіос і про те, якої популярності зазнала ця книга, ніж про те, що в ній буде відбуватися. Так, наприкінці книги є відгуки, кілька відгуків відомих письменників, але, знову ж таки, це, це не те, що <laughs> я хочу побачити, мені хочеться саме в анотації зрозуміти, принаймні трішечки, про що ця книга. Ось так от. Це важливий для мене пункт, і я не могла про нього не згадати. Напишіть у коментарях, чи для вас важлива анотація, чи ви взагалі мало звертаєте на неї увагу в книгах, а просто йдете читати щось більше в інтернеті. Ну а цей пункт буде трішки ознайомчий, можливо, для тих, хто раніше не дивився мої відео, він буде найбільш цікавим. Розповім про жанри, в яких я читаю. Найчастіше я читаю драми. Також мені подобаються романи дорослішання, де можна спостерігати за трансформацією головного героя чи героїні. Останнім часом мені почали подобатись детективи та комікси на гостру соціальну тематику. Крім того, я хочу виокремити окремим підпунктом жахи та трилери Кінга. Це те, що я люблю. І ще мені останнім часом також почали подобатися мемуари біографії. В продовження до теми жанрів ще моє одне величезне книжкове так – це тексти, які перегукуються з реальністю, але мають хороше закінчення. Це те, що я найбільше люблю, хоча я й сказала, що я найчастіше читаю драми, але мені хочеться, аби в них було хороше закінчення або принаймні наближене до хорошого.
Я дуже важко <laughs> переношу смерті моїх головних персонажів чи персонажок. Я доволі емпатійна, і мені, мене легко вивести на сльози, і мені не хочеться плакати <laughs> всю книгу. Мені хочеться, аби автор чи авторка мене, так би мовити, трішки пожаліли і зробили е, хороше закінчення. Е, в житті так багато чого дуже поганого, мені хочеться, аби принаймні в книгах закінчилося все трішки краще. Я не говорю, щоб це був якийсь нелогічний солодкавий хіпі-енд, але все ж таки хочеться чогось добрішого. Моє, наступне моє книжкове так – це книги середньостандартного обсягу. Мені подобаються історії на триста-чотириста сторінок. Це те, що не втомлює, не обтяжує, не лякає, не страшно за нього братися. І водночас є де заглибитися, звикнути до персонажів і зануритися загалом в світ, який пропонує автор чи авторка. Ще одне книжкове так – це коли розповідають про складні історичні чи наукові теми простими словами. Мені дуже таке подобається, мені, в мене тоді складається враження, наче автор чи авторка е, щиро постаралися, аби людям, які ще не загриб-, не заглиблені в темі, було нормально читати цю книгу. Мені подобається відчуття, коли я читаю нонфікшн, наче я стаю трішечки розумнішою. А якщо все написано дуже-дуже складно, то відчуття, як ви можете здогадатися, <laughs> протилежне цьому. Мені не подобається, коли головний герой чи героїня – це негативні персонажі, вони мене, очевидно, починають дратувати. Так, звісно, в кожного є негативні риси характеру, і я не хочу, аби персонажі були якимись солодкавими і добрими, і турботливими, і розумними, але мені не хочеться, аби вони були, головні герої, злими проти. Наступний пункт, він в продовження до попереднього про персонажів. Мені подобається, коли в книзі немає зайвих дійових осіб. Коли в сюжет вплітають якусь тітку, яка прийшла, я запам'ятала її передісторію, як її звати, вона з'явилась на кількох сторінках або взагалі на одній сторінці, і потім зникла. Мені таке не подобається, мене це починає дратувати, якщо ще й часто автор чи авторка вплітає зовсім незначних героїв. І загалом, мені приємніше читати книги, в яких не надто величезна кількість дійових осіб. Тобто, коли їх сотня, ні, для мене це забагато. Ще один факт, який зараз додає великий плюс книгам від мене, це відсутність росіян від слова зовсім. Мені не хочеться, аби хвалили їхню природу, згадували Достоєвського чи балет Чайковського. Мене це зараз тригерить, і великий плюс книзі, в якій не згадуються росіяни зовсім.
Наступний пункт – це не те, що цілковите книжкове так, радше приємний бонус. Мені подобається читати книги живих письменників чи письменниць, бо у тебе завжди є якесь таке ем, уявлення, що ти можеш з ними зустрітися, взяти, підписати книгу, поспілкуватись, поставити якісь запитання, чи навіть просто вімкнути в Ютубі, я не знаю, презентацію книги, яку ти прочитав, але не потрапив на цю презентацію. Це круто. Звісно, було б класно побачити там Джоан Роулінг чи Кінга, але і прикольно надзвичайно ходити на зустрічі до наших Жадана, Забужко, Чапая чи Артема Чеха. І останній пункт – це такий також приємний бонус, який мені подобається в книгах, це впізнавані мені місця. Зараз особливо мені подобається читати про українські міста. До прикладу, мені було класно читати «Місто» Підмогильного, де він розповідає про Київ. Або зараз я читаю Наталку Доляк, в сетінг в цій книзі відбувається у Вінниці, де я проживаю. Класно читати про щось таке, що ти можеш легко уявити. До прикладу, якщо не брати Україну, то загалом мені легше уявити якийсь Париж, вулиці Парижу, Лондону чи Нью-Йорку, бо ну, завжди там і в фільмах ці міста репрезентуються і в багатьох книгах, і мені це вже набагато легше уявити, ніж якісь, наприклад, вигадані фантастичні світи, містечка вигадані. І мені більше подобається, коли міста впізнавані на сторінках книги. Ну ось і все. Я розповіла про свої книжкові так, а у коментарях мені буде цікаво почути про ваші. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!